Ліхтарик з іншої планети із вбудованими сонячними панелями і POWERBANK від компанії KILNEX. Ось так складаємо, і пристрій може працювати як звичайний ліхтарик. Для цього три режими. Раз, два, три. І у такому режимі на максимальній потужності він може світити 17 годин поспіль. Або розгортаємо, довго тримаємо кнопку, і тепер у нас кемпінговий ліхтар. Перше положення, друге – миготіння. І третє, коли працюють пелюстки і, власне, ручний ліхтарик. І в такому режимі нам обіцяють 10 годин роботи. Micro USB для заряджання, кнопка вкил-викил зверху. Відкривається гачок, і тут є гумова заглушечка під USB-шку. Це, власне, POWERBANK. Три сонячні панельки. Друзі, Київська область, сонечка нема, зима, тому я їх перевірити не зможу. Але у той самий час, якщо піднести близько до світла, бачимо, горить червоний індикатор, це значить, панелі працюють і заряджають акумулятор. Ліхтарик можна повністю розібрати, тому він ремонтопригодний, працює на одному елементі 18650 з заявленою ємністю 2600 мАч. Кому цікаво, що там пишуть на коробці, будь ласка, ставте паузу, читайте, ну а я переходжу до тестів. Вставили в коробочку, вмикаємо максимальну потужність. Раз, два. Наразі 10:40, обнуляємо світломір і фіксуємо 750 люкс на початку тесту. 23 хвилини минуло, ліхтарик не скинув свою яскравість. Минуло 3 години, яскравість трошки нижче, але все одно ліхтарик тримається на висоті. 6 годин минуло, а ще більше половини яскравості у лампи є. 7 годин минуло і лишилась рівно третина яскравості. Майже 9 годин минуло, ліхтарик світить, але вже дуже неяскраво. Рівно 9 годин працює, лишився лише один люкс, і я завершую тест. І показую, як виглядає цей один люкс у темряві. Від лампи до стола пів метра. І по великому рахунку можна навіть щось прочитати. Поставив на зарядку, струм заряду непоганий, складає 1,2 ампера. І у процесі заряджання працюють абсолютно всі режими, причому на максимальній своїй потужності. Час заряджання склав 4 години 16 хвилин. Ємність акумулятора при ККД 90% складає 3200 мАч. Це більше, ніж заявлено. Вбудований POWERBANK слабенький, видає лише пів ампера, про це чесно пишуть в інструкції. Як бачите, пів ампера поставив 5 вольт, ми бачимо 0,6, 0,7 вже йде просадочка по напрузі. Достатньо яскраво. Друге положення, будь ласка, бачите, досить далеко. Третє положення. І отак. Тепер він світить і звідси. Повністю буде світити вам на стіл. Ви подивіться, яка краса. Дійсно, крутецький кемпінговий ліхтарик. Кому відео сподобалось, як завжди, лайк, підписочка, посилання в шапці профіля або в описі під відео. Ну а я вам традиційно дякую за перегляд.